Жорстокі месники. У столиці орудують мисливці на приблудних собак. Днями правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного киянина, який бездушно розправлявся не тільки з дорослими псами, а й з маленькими цуценятами. Хірургічні уподобання підлітка приголомшили навіть бувалих міліціонерів. У наступному сюжеті про догхантерів, смертельний коктейль та можливе покарання для тих, хто полює на беззахисних тварин. Матеріал Уляни Колодій.
Умирали в муках. На это смотрели дети, это было в сквере. Зрелище, я вам скажу, не для людей со слабыми нервами.
Я просто стояла, у меня волосы, знаете, дыбом встали.
Наши собаки все э, отравлены, изрезаны, э, спалены будки.
В столиці відкрито сезон полювання на безпритульних собак. Це не чергова примха комунальників. На безжальних мисливців перетворилися самі кияни. А вони називають себе догхантерами.
Я думаю, что это доведенные до отчаяния люди. Много звонков, что собаки воют, не дают спать. Много звонков, что собаки мешают пройти. Вероятно, проблема э, м, кого-то покусали, кого-то обидели, да, или ребенка покусали. Человек начинает видеть, что ничего не делается, эти же стаи бегают и начинают мстить. Жестоким образом, конечно.
Анна Широка ніколи в житті не боялася собак. Друзі наші менші все ж таки. Але ту зустріч зі зграєю безпритульних псів жінка запам'ятала назавжди.
Я стояла, ждала знакомого, там был пустырь такой небольшой. А там живут собаки, у них было два щенка. То есть я, в принципе, никогда собак не боялась особо. И, ну, то есть просто решила пройти через пустырь. Я шагнула, то есть щенок начал на меня гавкать, подлетели еще несколько собак, и одна э, укусила меня за ногу.
Як виявилося згодом, Аню покусав собака-примара. Адже у травмпункті запевнили, бездомних тварин в столиці немає.
Не может быть, бродячих собак в Киеве нету, есть только дворовые. Ну, живут, ну, укусила. Ну, понаблюдайте десять дней за собакой, ничего страшного как бы не произойдет. Если с ней ничего не случится, то, в принципе, будете живы и здоровы.
Коли комунальники і санітари не хочуть працювати, на вулиці виходять вони, догхантери. Розправитися із чотирилапими приблудами для них справа честі. Вважають, чим більше таких тварин відправлять у небуття, тим краще для суспільства.
Невозможно нормальному человеку это все слышать. Вот, когда собака, она в течение получаса задыхается, она все чувствует, она не может э, двигаться, и она просто кричит. И, ну, это было страшно.
девятнадцатого числа в моем районе потравили вот всех собак, которые были. Их было девять.
Упіймати мисливця на гарячому майже неможливо. Здебільшого месники полюють на собак вночі, коли свідків немає. Спілкуються винятково в інтернеті, обмінюються, так би мовити, досвідом на спеціально створеному сайті.
Эти получают удовольствие, они описывают, они пишут фонтан крови, можно еще взять палку и по балде ударить. То есть это, понимаете, мне кажется, что это для них адреналин, это развлечение, это хобби.
Лікнеп для неосвічених у термінології догхантерів. Шавка, собака, майбутня жертва. Зоошизик – людина, яка захищає тварин. Вкусняшка – отрута для шавок. Подібний спосіб розправи над тваринами мисливці обирають найчастіше. Ще пак інгредієнти до цієї вишуканої страви можна придбати у будь-якій аптеці. І дарма, що продавати їх без рецепта заборонено.
Здравствуйте, а изит есть? Давайте пятьдесят. А мид? Давайте и то, и то по пятьдесят. Таблетки від туберкульозу та ліки проти блювання. При відповідному дозуванні те, що рятує людей, стає вбивчою дозою для собак.
Результат використання цього медичного коктейлю – вісім годин у муках. Нещодавно таку вбивчу суміш пані Лариса знайшла на місці загибелі чергового песика.
Лежит сосиска возле собачки. Ну, думаю, ну, ну кто-то дал, они не голодные, но я покормлю сама. Отломала вот такие кусочки. Вот, видите? А там таблетки. Вот, видите, кругленькие. Вот, видите, вот еще видно не расставшая таблеточка, видите? И видели какого-то высокого седого мужчину. Просто им дал покушать.
За законом жорстоке поводження з тваринами карається. За подібні витівки можна загриміти за ґрати на півроку, якщо, звичайно, догхантерів упіймають.
Будуть підстави, буде, звичайно, порушуватись кримінальна справа. Але у випадку, коли просто лежить тварина, і вона лежить давно, то можна собі уявити, що це або смерть настала у звичайний спосіб природний від старості тварини, або це вона випадково з'їла якусь отруту, наприклад, тою, якою травлять там мишей та крис, або хтось навмисно її отруїв. От, щоб довести, що це було навмисне отруєння собаки, жорстоке поводження з тваринами, тоді треба свідки.
Як воно розправлятися із беззахисними істотами? Ми хотіли почути, так би мовити, з перших вуст від самих мисливців. Відправили листа на електронну адресу, яку вони залишили на сайті спеціально для журналістів. Та, очевидно, поговорити з пресою у догхантерів забракло духу. Звичайно, це ж не безпорадних тварин винищувати. А врешті-решт, відповіді на наш запит ми так і не дочекалися.
У меня, как у человека, возникает страх перед этим человеком. Если он наслаждается от убийства, то сегодня он убил э, собаку, ведь все равно это живое существо. А завтра э, как он будет ко мне относиться? И вы знаете, грань очень тонкая в этом.
Психологи б'ють на сполох. Кажуть, користувачам цього сайту не за бродячими песиками ганятися треба, а до лікарів якнайшвидше звертатися.
Здесь э, расстройство поведения. Если говорить психиатрическим языком, то это просто расстройство поведения. И не только расстройство поведения, здесь еще расстройство личности. Здесь можно выделить уже специфические расстройства личности. Такие, например, как параноидное расстройство личности. Пожалуйста. Шизоидное расстройство личности. Да, здесь оно есть. Вот. Мы можем сказать, в какой-то мере даже э, истерическое расстройство личности. Здесь тоже есть.
Сергій Клочко – зоопсихолог. З тваринами працює вже тридцять шість років, і цей досвід дозволяє йому з упевненістю сказати: бездомні собаки небезпечні.
Надо учитывать то, что собака является хищником, и у которых э, присущ практически всем территориальный инстинкт охраны. Это животное, которое охраняет собственную территорию. Если он на ней кормят, он обязательно будет ее охранять. Если она на ней живет, она обязательно будет ее охранять. Это естественно для животного.
Але це не дає комусь права на жорстоке винищування. Хоча догхантерів, каже пан Сергій, породжує держава своєю бездіяльністю.
Если государство не будет принимать активных мер для того, чтобы не было на улице бездомных собак, то с догхантерами, я думаю, бороться бесполезно. Они будут шифроваться, прятаться. Но интернет позволяет им объединиться, обмениваться данными, сведениями. Но это дикость. С этим явлением нужно бороться.
Боротися треба із безпритульними псами, але більш гуманними методами, переконаний фахівець.
Во всей Европе от четырнадцати до тридцати дней дается срок на пристройство животного. Непристроенные животные, ненужные, лишние, не, те, у которых нет хозяина, усыпляются. Это стандартная мировая практика.
Кожен звільняє вулиці від приблудних чотирилапих по-своєму. Пані Лариса влаштувала власний притулок. Тепер утримує понад сотню підопічних. Каже, давно вже переконалася, собака таки друг людини.
Они чувствуют доброту. Они видят, понимаете, вы посмотрите в их глаза. Вот просто когда смотришь в глаза, понимаете, и скажешь ему: ты хороший, ты ласковый, ты нормальный, ты такой же друг человека, потому что действительно они пришли к людям, они не могут существовать без людей.
Є така народна прикмета: покусав собака, незабаром одружишся. Так і сталося з Анею Широкою. Виходить, що завдяки бездомному песику в її житті з'явився коханий чоловік та власний чотирилапий улюбленець, красуня Кіра. І незважаючи на гіркий досвід спілкування з псами-бродягами, дівчина виступає категорично проти мисливців на тварин.
Догхантеров я однозначно осуждаю, потому что у меня дома есть собака. И э, моя собака подбирает на улице. Конечно, этот метод негуманный, неправильный, и, ну, таким образом ничего не решится.
Парадоксально, та мета у захисників собак та їхніх кривдників спільне – зменшення кількості безпритульних тварин. От тільки методи, на жаль, кардинально відрізняються. І до тих пір, поки ці люди не порозуміються, питання псів безхатченків нікуди не зникне.